Це настільна гра «Конотопська відьма».
О.
Я вперше купив гру за 1,5 роки спеціально для того, щоб з тобою знятись, тому що це перша українська настілка по українському хорору.
Прикольно.
Остап Гевко її зробив, я його знаю.
Угу.
А дизайнер ще робив до цієї гри Володимир Семенів, я теж його знаю. І я такий вау.
Клас.
Ну, бо Остапа я знаю вживу, бачився з ним, з Володимиром просто багато знайомих, він зробив декілька ігор також.
Угу.
Мені здається, що це перша настілка по фільму, можливо... А, ні, був Бобот.
Угу.
Було. Але оце точно перший по хорору. Береш собі один з кольорів, але ти береш собі, ти знаєш, ти береш собі будь-який, але ти береш зелений, а я будь-який, але червоний. Поясню тобі пізніше чому.
Окей.
І їх ми от сюди виставляємо отак.
Угу.
Типу, що це наші переможні бали будуть.
Угу.
Ми будемо з тобою грати на них картки з руки по одній за раунд.
Угу.
Тобто ти входиш, граєш кудись картку, робиш те, що не написано. Ти граєш сюди в зелене, тобто ти отаким чином граєш, я ось сюди. Коли сума сили на окупанті буде більше або равна його силі, ми його перемагаємо. І тоді в кого в нас сума оцих сум більше, той отримає перше місце балів, друге місце стільки балів отримує.
Угу.
На цьому не дуже цікаво, звісно. Картки переміщуються з окупанта на окупанта, то не спрацьовує їхня сила знову. І вона переміщується, якщо вона тут твоя зелена лежала, я її перемістив, то вона на зелену переміщується.
Коли ми переміщуємо їх?
Там є якісь карти, які дозволяють це зробити, поки що я не знаю, які.
А, окей.
Дивишся і вибираєш, які грати, і потім наприкінці ходу ти дивишся, чи когось з них ти завалив.
Угу.
Якщо завалив, то ми рахуємо бали, вони відкриваються нові, і наприкінці ходу ти добираєш до 5 карток.
Угу.
Все, ти граєш картку на окупанта.
А якщо ми не завалили, то просто у нього віднімається і в нього.
Ні, просто картки лежать, вони збираються перед ними, поки ми не завалили.
Ну, я до того, що здоров'я, умовно кажучи, ми там, наприклад.
Ні, ніяк не міче, просто картки отак лежать перед ним. І ти суму рахуєш.
Ну, да, от я про це. Типу, в наступний раз воно все рахується. Ага, окей.
Да, ми суму рахуємо. А це типу, це прокляття, яке ми на них насилаємо.
Да, це я зрозумів.
Я ось граю сколопендру на калаша, і вона проти нього грається як подвоєння. Тобто вона 6 рахується. Який ні на кого не завалив, то добирає картку.
У мене теж скалопендра і теж на нього.
Угу.
Теж Х2.
Тобто на ньому вже 12. 12. На ньому крутіше бути на першому місці. О, це багато дає. Так, як покладу необережне водіння сюди, можете розіграти ще одну картку на цього окупанта. Я кладу сюди привид, можете розіграти ще одну картку на цього окупанта. І я кладу туман, якщо тут буде 3 картки туман, кожна з них отримує підсилення X3.
А привид на цього окупанта?
Да. На іншого.
Чи на іншого?
А, на іншого!
На іншого.
На цього, на іншого. На цього, а це на іншого. Дякую, ти слідкуєш за правилом, ніхер. Я туман. Блін, на цього. А, гра закінчиться, коли ми всіх завалимо. Клас.
Клас. На іншого.
Угу, можеш розіграти на іншого.
На іншого.
На іншого.
Хай буде туман.
Ну, от ти добираєш. Я рада, що ти зіграв, бо я граю фото сім'ї, і вона знищує чужу карту базової сили не більше як 2 з цього окупанта.
Ну так, да, ти не хочеш його вбивати так швидко.
Знищив.
Окей, окей.
Тут в мене 10, 13.
Запам'ятала.
Я так розумію, що, скоріше за все, оцей Володимир малював ці малюнки, бо він дизайнер.
Угу.
Рандомний факт. Оцей Володимир, який малював цю гру, він колись мені обкладинки малював для цього каналу.
Круто. Круто. Можете принести будь-яку свою картку з іншого окупанта сюди.
Угу.
Я принесу привида.
12, 16, 19.
Угу.
А я роблю вовче завивання, можете перенести будь-яку чужу картку з цього окупанта на іншого. І я цього привида переношу сюди. І тут 22. І тобі, щоб отримати бали, ще треба додати картку витратити.
Угу. Ну, а якщо я його знищу, ти теж отримаєш бали.
3 бали.
Ага. Окей. Можна ж більше балів? Ну, типу.
Да. Вова вже, він дуже сильно вмер, боже, ні.
Помер насмерть, <laughs> буквально. Окей.
Ну, як знаєш, в Америці там так працює судова система, що можуть давати 3 там довічних засудження. І це дуже...
Ну, щоб ти не міг апелювати.
Ну, а звучить це дуже дивно. А тут так само, типу, смертельна смерть.
Вовче завивання.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Сюди.
Ти оцю можеш принести кудись. Ти можеш принести сюди і так закрити оцього.
Давай, так і зробимо. І ми в.
Закривається калаш вмер.
Yes.
І ти отримуєш 4, я отримую 3. Це все скидається.
А, по скільки карт ми рахуємо? А як ми.
Ні-ні, просто в тебе сума більша, ніж в мене.
А, все, я на ці не звернув увагу. Ага.
Все це скидається. Калаш.
Це назад сюди.
Тут трупи у нас будуть валятися.
Угу.
Виходить салага. Тут я проти картавого зіграю картка X3. Цей ліс стане вашою могилою. Проти нього зразу 9. Все. А, ще цікаво, що в цьому фільмі є сцена тупо як з хижака. От вони стоять, бояться чогось незвичного і стріляють в ліс. Я такий, ну це ж один в один сцена з першого хижака. <laughs> Вони прям стріляють, отак от поливають, і теж показують, як дерева падають.
Ну, взагалі так.
Я просто побачив картинки і згадав. Фу, як неприємно на них дивитися на це.
Так, давай з іншого окупанта сюди і отак от.
Свого, з іншого. Ого, салагу ти. Блін.
Я на нього накинувся прям.
Пока. Просто туман сюди, щоб він десь лежав.
Ну, туман, якщо чесно, безпонтовий, бо воно не так часто попадається.
Але мається на увазі, що і в тебе, і в мене, якщо в сумі буде 3 на цьому чуваке тумани, то вони всі підсилюються.
Я зрозумів.
Да?
Ну, да. На одному тільки.
Да.
Угу. Ну, так я ж кажу, а тут туман просто є ще туман? Нема вже туману. Ми вбили туман з туманом, типа.
Ми вбили туман.
Ми вбили туман.
Получай, тупий туман! <laughs> Получай, туман.
Так. Ще одне завивання.
І що, ти переносиш мене?
Я сюди перенесу.
О, так я картавого тут заб'ю.
Угу.
А ти що, салагу забереш? Ну і забирай свої 2 бали. Я зіграю Friendly Fire на картавого. В ньому 11, 14. Готово.
Nice. Гірлянди на дереві.
Угу.
Розіграти ще одну карту сили не більше як два.
На цього окупанта.
І туман сюди пхаю.
А тобі треба?
І.
Мені кажеться, що 4 на 4 на 4 – 16.
Чи досить?
Тобі не треба туман.
А, ну да.
Ти і так.
Ну все.
Салагу. Так, ти вперед улітаєш просто по балам.
Ляпс.
І в нас замість мертвого другий салага. А, це типу не персонаж, це просто лох.
<laughs> Просто, ну.
Не те, щоб інші, типу, но цей прям совсем, представляєш? Мінус.
Йому дали шанс другий, але ж.
<laughs> Ні, пацан.
<laughs> Але ж він тут поряд зі мною. <laughs>
Можете перенести будь-яку свою карту з іншого окупанта сюди. Не роблю цього.
Угу.
Ага, в тебе нічого нема. Поняв? От сиди там з балами і без прокляття.
Ну так. Побачим, побачим. Та в мене просто карти такі, якщо чесно, вони, ну, багато по іменам, і вони якби. Так, окей.
Ну, ти ж бачиш, можна їх все одно кидати, як по звичайному.
Да.
Без бафів, типу.
Давай отак от.
Ай-яй-яй, оце вбив.
Знищити. Скільки у нас балів виходить?
22. Ах ти між.
Я тоді. Ні, я не прибираю тоді.
Не прибери. <laughs> Ти просто вершовню картку забрав 3 бали?
Так у нас у обох по три.
Да, мерзость.
Ну, типу, ми можемо разом, яка різниця, ми все одно по три виграємо.
<laughs> Катя, бачиш, який я лох. Картавий, ти мені все засрав. Русік. О, цього пам'ятаю, рожева борода. Не пам'ятаю, хто він.
Та і хер ним, ну, все одно помре.
<laughs> Зіграв безпідставний страх на салагу.
<laughs> Давай безпідставний страх теж. На нього.
Понятно. Я на свій час зіграю все ж таки першу картку Чвари, бо вона Х2 на нього.
<laughs> Х2. Давай, згоден. <laughs>
А-ха-ха-ха! Все не зря. А що в нього на ньому 8, да? Ще одна така сама.
Туман.
Нарешті.
Та ти що, я тільки три тумани зібрав.
<laughs> Я чекав. Да? <laughs> Ти сидів, колекціонував?
Я думаю, ну до нього ще там, ну поки буду накидувати йому.
Ні. Ні.
Та давай цього салагу, ну, скалопендри лупанем. А, ні, стоп, я ж можу отак. Розіграти ще одну і от сюди скалопендру йому пхнуть.
Добре, це 6. Там 12. Я граю необмежене водіння сюди і граю ілюзії відьми. Вона каже, на Русіка плюс 3. Блін, я не встигаю. Захід закрити одного, так, щоб ти нічого не отримав. Нема такого. Ого, а ми і закрили, да?
Ні, ще один.
14. Ну, так. Я ілюзію відьми кладу. І я сам Русіка завалив без тебе.
Хорош.
Пока. Я тепер ти Русік пока, а я тебе доганяю плюс 4 бали.
Забирай.
Наконец-то. Це все скидається. І відкривається каток. Якийсь дуже мерзкий тип.
На. Сюди, нарешті. Каток Х2.
Каток Friendly Fire. Червоний велосипед, можете знищити будь-яку чужу карту. Пока.
Щось я бачу, ти не зацікавлений в вбивстві людей.
<laughs> Я хочу сам його вбити.
<laughs>
Карта вже пішов вон. <laughs>
Окей. Якщо ми так граємо.
О, Friendly Fire на катка.
Угу.
X2.
Х2.
Ну, раз ми так граємо. <laughs> Угу. Просто приємно, да? <laughs> Просто чисто від себе приємно.
Ну, така гра. Така хороша карта. Фу, це мені не нравится, як це прибрати? О, я оцю картку шукав, що я думав, що вона буде тут. Бо тут є сокира. Ця сокира — це найкраще, що в тобі було.
У мене є.
Можна грати, вбивати його як сокири.
А якщо переноситься твоя карта, то разом з бустами.
Бусти знімаються. Вони оце спрацьовує, саме бусти спрацьовує, якщо переносиш.
А, бо вони ж на іншого, да-да-да. Угу. Робимо так.
Фу, фу, фу.
І ми його завалили, правильно?
Ні, не може бути. Ні. Ай-яй-яй-яй-яй. Каток, лох.
Так, мені плюс 4.
А мені плюс 0 додай, будь ласка.
Угу. Раз, два, три, чотири. Тобі 0.
О, заяць, добрий день. Х2. Цей ліс стане твоєю могилою, поняв?
А, ну да. Що це я сиджу? Тут Х2 є?
Граю ілюзію відьми. Вона Х2, тут 21.
Та давай же завалим його, господи, що там з ним цацкатись.
Сюди просто 4 і все. Розкидали. Тобі 2, мені 1. Виходить бандос. Мені кажеться, що це сама гніда. Там був один прям, типу, даже для їх рівня гавняний. Мені кажеться, що це він.
Угу.
Оце йому, да, скалопендра члена, це він.
Напевно, я вже.
А я зіграю червоний велосипед, і ми ніби виграємо, а до того, як ми виграємо, я вбиваю цю картку, і ми перестаємо вигравати, поняв?
А для чого? <laughs> Ти ж все одно, ну, так би 5 заробив.
Ну да, а так не дам тобі ці три, хочу не дати. Мені кажеться, що він був би вже мертвий, ну не важно.
Ну, от я ж про те саме. Ну давай ми вже його залупимо. Ну що ти.
Пока!
Ми ж тут для загальної справи сидимо.
Ну да, це ти, а я хочу серед відьом, щоб мене котірували.
Ти бали рахуєш, а я.
О, Уфа! А це, цього теж пам'ятаю. Бандос прийшов, добрий день, скалопендра тобі в члена.
А ми тільки ровного завалили, у мене така класна карта на ровного.
Угу. Свою, ти не можеш мою рухати.
А я не буду просто, я ж можу ж не робити, ну от все.
Можеш, ну. А я дивись, і я беру, і з цього прибираю, і сюди. І тут подвойна робота. Чужу з цього на іншого. Добрий день.
Nice.
Раз, два, три, чотири. Раз. Ха! Я вперше тебе обігнав. Пока, заяць.
Ніхто це? Малой. О! Це топ.
<laughs> Малой це топ.
Ні, ну малої засуджуємо, але, ну, типу, здохнеш.
Обожаю малого.
<laughs> В будь-якому випадку.
Пока, малой. Сюди граю гірлянди, і вони мені дозволяють ще зіграти в велосипед, і велосипед знищить твою сокиру. Пау! Пока, сокира.
Угу. Так, бандос X3.
О, все, всі скалопендри в член йому. Кину туди оцю і завершу. Я отримую 4.
4, я 3.
Пока, бандос.
Заканчуються окупантики.
Цей тут був?
Окупантики, заканчуються. Що ви? Що ти, бандос? Приємна така гра.
<laughs>
Сімейна. Сидиш, вбиваєш. Жалко, тут нема оцієї картки, де анально можна знасилувати одного з них. Там в фільмі було таке.
Угу. Давай. 3. І на іншого.
Я тут ще одну.
Хай буде цей. Все одно я нікуди.
Я тут х2 на нього зіграю. 6, 12, 15.
Диви. Цього добуваємо. Правильно? І я більше заробив.
Да, ще карту на іншого.
Я можу ще карту на іншого. Тут 10, 7.
Да, у мене 10, в тебе 7. Жесть.
І я обидвох перемагаю по факту.
Ну тут і ми оба по 2.
Ну, да.
Тут.
Nice, мені сподобалось.
Ну, красиво, красиво.
Ми ж до нього.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Давай я так трошки.
Дурачок ти, дурачок! Пу-пу-пу. Дивись, можете розіграти, а я не хочу. Виходить, що я поки що перемагаю. У мене ще сильні, сильні картки позалишалися. Сич, дурачок. Може знищити? А, може, ну, ти ж можеш знищити, ні?
Не-не-не-не. Дякую.
Безпідставний страх. Подивись, я дві карти витягнув, дві п'ятерки.
<laughs> 16, ага, ще 4. Ну, виходить, що якби туманчик просто. Просто туманчик.
Блін.
Давай.
Я його вбиваю. Я отримую раз, два, ти отримуєш раз, два, три, чотири. А, і отак, чотири.
Єс!
І перемагаєш просто на сичу.
<laughs> Сюди.
Зіграли в українську настільну гру «Конотопська відьма».
Клас. Мені сподобалось. Це було приємно грати морально. Мені здається, це гра, де навіть якщо ти програв, ти зробив внесок.
Ну, ти в процесі, да.
Ти зробив внесок.
Да. В процесі ти відчуваєш себе хорошим.
Ти навіть якщо тупа дитина, тобі можна 10 балів дати, бо ти робиш корисну справу.
Це механіка з гри відомої Smash Up, просто вона тут перероблена під оце.
Угу.
І вона досить проста, тобто, ну ось, типу, взагалі без досвіду можна грати.
Так. А ти рекламуєш, де я купую чи продаю?
В нас якраз буде посилання в описі до цього відео на магазин.
Давай, стоп, стоп, давай, давай так. Послухай, а де я можу придбати класні ігри?
Слухай, а є магазин Woodcat, і в описі до цього відео буде на нього посилання.
Прям в описі?
Прямо в описі. І там ще промокод TheDrotUA, і він одразу дасть тобі знижку у 15%.
А в закріпленому коментарі буде про всяк випадок?
Не знаю, зазвичай я такого не робив, але в цей раз.
Ну, можливо, треба пошукати. Треба спуститись і пошукати, чи є, чи ні.
<laughs> Поважаю, професіонал. <laughs>